Друзі, всім привіт! З різдвяними святами вас. Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Чудова, гарна погода сьогодні. Четвер, 28 грудня. Ми біля санаторію Кристал. Також тут є санаторій Шале Грааль і санаторій Алмаз. Ви мені в коментарях писали, що хочете подивитися на верхні санаторії Кристал, Алмаз, чи вони працюють, а як там, що там, які ціни. Так що, друзі, запрошую вас з собою на прогулянку. Нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також всім велика подяка за коментарі, які ви пишете. Цікаво читати і на них відповідати. Так що, друзі, поїхали. Ми зараз біля санаторію Кристал. І тут санаторії Кристал та Алмаз, місто Трускавець. Це є українська готельна група санаторії Кристал та Алмаз. І написано тут в них на сайті, що 50 років на службі вашого здоров'я. Тут ви дізнаєтесь про лікувальні властивості мінеральних джерел Трускавця, про цілющий гірський віск озокерит, про те, які послуги та види лікування пропонуються у цих санаторіях. А також зможете забронювати путівки з гарантією найкращої ціни. Санаторії Кристал та Алмаз входять до складу товариства з обмеженою відповідальністю Українська готельна група. Стратегічна мета компанії – створення найкращого санаторно-курортного комплексу. Основна місія компанії – оздоровлення населення. Санаторії знаходяться в екологічно чистій зоні передгір'я українських Карпат, поряд з лісовим масивом та старовинним курортним парком із затишними алеями. Тут чудовий клімат, природні лікувальні фактори. Також в цих санаторіях ви можете оздоровитись, пройти лікування. Тут також є бювет, є харчування, лікувальне харчування, дієтотерапія. Є також дозвілля, власний бювет. Ну, досить цікаво. Також можна подивитися на їхні ціни. Тут є однокімнатні номери та двокімнатні номери. Що в санаторії Кристал, що в санаторії Алмаз, ціни одинакові. До прикладу, Комфорт Плюс однокімнатний коштує дорослі одномісне розміщення 1446 гривень. Харчування все включено. Комфорт. Одномісне розміщення 1422 гривні. Двохмісне розміщення по 1116 гривень. Додаткове місце коштує 828 гривень.
Покращений плюс. Одномісне розміщення 1296, двохмісне 1095. Покращений номер. Це все одномісне розміщення. Однокімнатні номери. Одномісне розміщення 1080 гривень. Покращений, а двохмісне розміщення 960. Стандарт плюс. Одномісне розміщення 1080, двохмісне розміщення 915 гривень. Стандарт. Стандарт тут коштує одномісне розміщення 960 гривень, двохмісне 780 гривень. Економ. Економ розміщення 800, одномісне розміщення 894 гривні, а двохмісне 726 гривень. І двохкімнатні номери. То є покращений одномісне розміщення 1740 гривень, двохмісне розміщення 1119 гривень. І стандарт тут коштує двохкімнатний одномісне розміщення 1230, двохмісне розміщення 888 гривень. Ось такі ціни в них діють зараз. Так що ви мене питали, друзі, я вам розповів. Ми зараз біля ТКСу, біля верхнього бювету. Тут в ТКС працює декілька бутіків. Вже, ну, людей тут немає. Як бачите, ми пройшли велику відстань між санаторіями. Не знаю, можливо, зараз вже 14:30, можливо, люди пообідали, попили водички і відпочивають. Можливо, хтось десь на процедурах, можливо, всі в центрі. Ходять по супермаркетах, по торгових центрах. І таке можливо, можливо, хтось десь на екскурсії. Ну, в людей є різні справи. Люди йдуть там, де життя вирує. Так що, можливо. Але в коментарях, скільки в мене глядачів вже передивились ці відео, то всі пишуть, що задоволені відпочинком в санаторії «Кристал» і «Алмаз». Також на початку війни були там люди вимушені були втікати від війни, і тут багато людей проживало. І також всі задоволені перебуванням в Трускавці, іменно в тих санаторіях «Кристал» і «Алмаз».
Йдемо далі. Це все вулиця Суховоля. Ось там магазин Сільпо. А це санаторій Янтар, який вже давно не працює. Дуже давно, а слідуючий за ним санаторій Рубін, який також, я вже казав, що там вже букви вітром, напевно, позгинало там, ну, чи їх там просто демонтували, щоб вони не впали. Ну, якось так. А праворуч від нас санаторій Женева. Тут є Артек Прикарпаття. Цілий рік тут діти відпочивають, оздоровлюються. Саме краще це літом, коли я бачив, як тут ними займаються. Вони ходять на різні екскурсії, прогулянки, і кожний ранок є в них тут тренер. Досить гарно. Не знаю, друзі, пишіть в коментарях, хто відпочивав в санаторії Женева. Дорослі, пишіть, як вам там сподобалось, не сподобалось. Також пишіть, в кого діти тут відпочивали, чи задоволені, можливо, я щось не знаю або не так говорю. Ну, все одно пишіть. Цікаво буде прочитати і глядачам, і мені. Бачите, зараз декілька днів стоїть дуже чудова погода, дуже тепло. Сьогодні плюс 7, але було понеділок, вівторок було взагалі плюс 10. Ось Артек Прикарпаття. Цей санаторій Женева також цікаво там поділений на різні корпуси. І там ще є Grand Royal Hotel, самий перший. Надіюсь, друзі, що я відповів на ваші коментарі стосовно санаторію Кристал і Алмаз. Ну, вони були колись візитівками Трускавця, оцей Кристал, Алмаз, Янтар і Рубін. Вони є присутні і на марках, і на відкритках. І дуже багато в інтернеті є фотографій, як тільки набираєш Трускавець, так зразу є верхній бювет і ці всі санаторії. Як вони колись виглядали і скільки людей, дуже багато людей там відпочило.
Я бачу, як по відео, що дуже багато переглядів набирають якраз ці відео іменно з санаторіями Кристал, Алмаз. І, друзі, я також в описі під відео внизу залишу посилання якраз на ці всі мої відео, які стосуються іменно цих верхніх бюветів. Так що, кому цікаво і хто ще не бачив, заходіть, дивіться. І також на каналі можете зайти подивитися, дуже багато є цікавого відео про Трускавець і не тільки, і Східниця, і різні цікаві місця. Ми зараз біля готелю Grand Royal і вулиця Суховоля. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!